Так, ну что, тогда, в принципе, можем начинать. Так, доброго дня. Сьогодні ми зібрались на громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації, а саме про розроблення детального плану частини території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморська Одеського району Одеської області загальною площею один гектар для будівництва багатоквартирного житлового будинку та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Замовник нас виконавчий комітет Чорноморської міської ради, розробник консорціум Т Г А «Альянс», представник розробника архітектор Пічуга Юлія. Так, порядок денний у нас буде перше – це вступне слово, оголошення порядку денного та регламенту громадських слухань. Друге – обговорення головуючого, обрання головуючого та секретаря громадських слухань. Третє – це доповідь представників розробника детального плану території. Четверте – запитання до доповідачів та тут у нас один доповідач та відповіді, дебати, обговорення. П'яте – це підсумки громадського слухання з урахуванням пропозицій та зауважень від громадськості. Регламент. Доповідь представників розробника детального плану території п'ятнадцять хвилин. Запитання, дебати, обговорення взагалі двадцять хвилин, репліки до двох хвилин. Підбиття підсумків громадських слухань до п'яти хвилин. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до порядку денного та регламенту? Якщо ні, тоді прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти? Одноголосно. Дякую. Так, пропоную обрати секретарем громадського слухань відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності спеціаліста відділу планування та забудови управління архітектури та містобудування Соломеїна Романа. Хто за? Одноголосно. Так, шановні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят п'ять про затвердження проекту проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні та рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот шістдесят два дроб п'ять про розроблення детального плану території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморська Одеського району Одеської області загальною площею один гектар для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Чорноморська міська рада почала процедуру громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації. На офіційному сайті Чорноморської міської ради було розміщено повідомлення про оприлюднення проєкту документа державного планування та звіту стратегічну екологічну оцінку.
Зазначено чітких термінів щодо подання зауважень та пропозицій до них. А також було додаткове інформування в окремому інформаційному повідомленні в розділі «Новини» на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради за п'ять робочих днів до визначеної дати проведення громадських слухань про можливість ознайомлення з проектом містобудівної документації у вільному доступі та про можливість громадськості подавати свої пропозиції, зауваження щодо проекту детального плану. Також повідомлення визначено дату та час проведення громадських слухань з обговорення проекту містобудівної документації, це тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині в приміщенні Чорноморської міської ради. Протягом всього часу громадських слухань буде вестись протокол та відеозапис громадських слухань. Протокол громадських слухань буде опублікований на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради не пізніше, ніж через два робочі дня після проведення громадських слухань. І так, у нас зареєстровано вісім учасників громадських слухань. Пропоную проч-, почати громадські слухання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Тоді надаю слово вам, Лілія, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Представляю вам детальний план території. Детальний план території – це містобудівна документація, що визначає планувальну організацію та розвиток території. Проект розроблення детального плану частини території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморська виконано відповідно до договору, укладеного з виконавчим комітетом Чорноморської міської ради Одеської області. В рамках, рамках цього договору розроблений дан, розроблена дана містобудівна документація та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Робота виконана з урахуванням містобудівної документації, яка була розроблена раніше. Це генеральний план міста Іллічівськ, затверджений рішенням Іллічівської міської ради, розробник ТОВ «Едельвейс В С», та детальний план території частини тринадцятого мікрорайону, який розташовується по сусідству з розробляємою ділянкою. Також при розробці враховувались державні вимоги, надані Одеською обласною державною адміністрацією, дані Державного земельного кадастру, інформація управлінь та відділів Чорноморської міської ради. Генеральний, детальний план розроблений відповідно до чинного законодавства з урахуванням нормативної документації Д Б Н Б один один чотирнадцять дві тисячі двадцять один, Д Б Н Б, Д Б Н Б два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять, планування та забудова території. Проект розроблений на картографічній основі у цифровій формі в державній референтній системі координат У С К дві тисячі в масштабі М один до двох тисяч, виконані ТОВ «Лекстатус Груп». Згідно з завданням на проєктування, основні показники детального плану території визначені на короткостроковий період до п'яти років та середньостроковий період шість-десять років, це дві тисячі тридцять п'ятий рік. Існуючий стан. Територія в межах проєктування розташована в межах міста Чорноморськ, входить до складу, який входить до складу Чорноморської міської ради. Територія в межах проєкту вільна від забудови. На даний час на території нічого не Забудовано, відсутні будівлі споруди. В межах проєкту вільної забудови обмежена з півночі та сходу з півдня землями комунальної власності Чорноморської міської ради, що визначена під житлову забудову. Заходи безпос-, розташовується безпосередньо межа міста Чорноморськ. Так, детальний план території розробляється на частину території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморськ. Площа проєктування складає один гектар. Територія мікрорайону вже частково забудована багатоквартирною житловою забудовою, підприємствами обслуговування та будівлями, спорудами інженерного забезпечення. Додатково взято до уваги та проаналізовано прилеглу територію, а саме детальний план території частини е, території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморськ, який був розроблений ТОВ «Валіс». Е, переходимо до проєктних рішень. Селищна зона. Проєктом передбачається розміщення трьох односекційних багатоповерхових житлових будинків. Поверховість складе шістнадцять поверхів. Розрахунок житлового фонду проводився відповідно до додатку В один довідковий Д Б Н два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Згідно нього, чисельність населення в новому житловому комплексі орієнтовно може складати вісімсот двадцять сім осіб. Загальна площа житлових будинків, тобто житлова площа, складе вісімнадцять тисяч вісімсот дві цілих п'ятдесят шість сотих метрів квадратних. Загальна кількість квартир становитиме на всі три будинки триста сімдесят шість одиниць. З них однокімнатних сто вісімдесят вісім, двокімнатних дев'яносто чотири, трьохкімнатних дев'яносто чотири. Середня житлова забезпеченість в новому житловому фонді складатиме двадцять дві цілих сім десятих метрів квадратних на особу. В цілому відповідає середній житловій забезпеченості міста, яка вищою, є вищою за середні показники по країні та в Одеській області в цілому. Система громадських центрів. В детальному плану території виконаний розрахунок потреб в установах обслуговування з урахуванням стовідсоткового забезпечення населення соціально гарантованим рівнем. В межах детального плану території розміщено такі об'єкти для повсякденного та тимчасового використання населення. Запропоновано адміністративний центр, центр дозвілля. Це буде перший поверх будинку, який виходить на вулицю Проєктна один. Аптека, центр сімейної медицини, центр раннього, раннього розвитку дітей, це неповний день, приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять, клубні приміщення за місцем проживання, магазини продовольчих та непродовольчих товарів, підприємства громадського харчування, майстерні побутового обслуговування, відділення зв'язку та опорний пункт охорони порядку. Об'єкти передбачаються для розміщення на першому поверху будинку номер три. Підземний простір під будинком номер три передбачений для розміщення укриття.
Е, Розміщення укриття в підземному просторі під житловим будинком є важливим заходом для забезпечення безпеки мешканців під час надзвичайних ситуацій. Відповідно до статті дев'ять Закону України про правові засади цивільного захисту для безпеч- забезпечення укриття населення в містах, селах та селищах створюється фонд захисних споруд, зокрема шляхом комплексного освоєння підземного простору населених пунктів з урахуванням необхідності пристосування частини приміщень для укриття населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Також згідно рішень генерального плану, перепрошую, детального плану території передбачається комплексний благоустрій всієї території е, з озелененням. Передбачається розміщення в центральній, в центральній частині детального плану скверів з майданчиками для відпочинку різних вікових груп населення, автомобільних проїздів з асфальтобетонним покриттям, відмосток для пожежних потреб, влаштування тротуарів від одного до півтора метрів, газонів, насадження культурних сортів рослин та паркувальних майданчиків. В межах детального плану території не передбачається влаштування магістральних та житлових вулиць, а будуть влаштовані тільки проїзди. Обслуговування території громадським транспортом і надалі буде використовуватися автобусними маршрутами, які проходять в даному мікрорайоні. Постійне зберігання автомобілів пропонується організувати на території в підземних паркінгах. Транспортна, схема транспортна мобільність та інфраструктура. Підземний паркінг запропоновано розташувати під підземним простором будинку номер один та номер два. Його загальна кількість складе сто сорок одна машина місця. Це було розраховано також згідно Д Б Н транспортним відділом нашої організації. Паркінг передбачається два поверхи. Тимчасове зберігання автотранспорту мешканців проєктної забудови, це гостьові та тимчасові парковки. Загаль... Передбачається розміщення по периметру ділянки загальною ємністю сорок два машини місця. Біля кожного будинку також пропонується зведення стоянок для велосипедів. Розвиток інженерної інфраструктури. Водопостачання споживачів пропонується здійснювати від існуючої водопровідної системи міста Чорноморськ шляхом будівництва нових водопровідних мереж. Розрахункова максимальна витрата води на весь житловий комплекс складе тридцять одна ціла дев'ятнадцять сотих метрів кубічних на добу. Водовідведення проєктних споживачів детального плану території передбачається шляхом будівництва самопливної каналізаційної системи з відводом побутових стічних вод у загальну систему водовідведення міста Чорноморськ. Електропостачання також під'єднання до існуючої мережі і газопостачання е, так само.
Е, Звичайно.
Який поверх?
О, <clears throat> для забезпечення водопостачання нових споживачів в межах детального плану пропонується подальший розвиток централізованої системи водопостачання міста Чорноморськ.
Ну, получается, что шестнадцать.
Е, Прокладання розподільчих, розподільчих газопроводів середнього тиску.
А где он будет обслуговуватися, якщо там шістнадцять етажей, це електрика? Електрозабезпечення для будинків.
Е, Можливо, це буде до дев'ятого поверху, до десятого водопостачання.
А далі будете...
Так, так. М, Передбача... Можна передбачити декілька варіантів. Це одна із пропозицій. Також е, додатково розглядається повна електрифікація. Але е, в детальному плані передбачене е, розташування газорозподільного пункту на випадок, якщо буде вирішено використовувати газ до десятого, здається, поверху.
М.
З електрикою, я думаю, да? В мікрорайоні.
Ну, ну, в зв'язку з да, ситуацією з, електри...
Да.
з електрикою це А.
Ні, ні, там у нас будинок, ну, проблема, да.
Сонячні панелі не передбачаються на встановлення даху?
Е,
І, може, локальні,
ні, але можемо внести як
Ну, це, це ж,
локальні котельні можна
пропозицію.
ну, сонячні,
якісь.
Котельні так. Котельні так.
сонячні це буде вже замовник, який буде будувати ці будинки, це його вже буде.
Ну да, да, ну, деталі вже.
Ну, пропозиція його буде тоді.
З досвіду я знаю, що о, мешканці О С Б Б збираються і приймають рішення, якщо в нас у нас так само
М.
У нас там просто є будинок, який так, стикається з проблемою відключення від електропостачання.
влаштовували сонячні панелі, так.
Тобто за неможливості, да.
Будемо на перспек... на перспективу, що у нас буде все.
Ми можемо це прописати як третій варіант, можемо зараз внести як пропозицію.
Да. Тому що ви кажете підключення до існуючих мереж електропостачання, але там, я наскільки я розумію, відсутня можливість підключитись додатково. Там існуючі будинки не мають певної потужності. Тобто, я не знаю, може, Ольга Єгоровна там більше.
Ми можемо...
Е, Ну, це буде потім, коли буде розроблятися проектне рішення вже. Це детальний план території.
Вона каже, до, до існуючих мереж.
Да.
У нас нема там.
Ну, існуючі мережі, якщо буде проект і технічні умови будуть взагалі е, даватися на будівлю одну, другу чи третю, там вже буде черга їх йти, і тоді вже будемо дивитися, якщо там недостатньо буде цієї електроенергії, будуть якісь до трансформаторні нові ставити.
Да, да, да.
Це на робочому проєкті буде розроблятися схема електричної мережі.
Да. М, Додатково, може, якісь будуть.
Ну, обычно, как, перший крок – це детальний план, а потім, да, проектне рішення. Якщо в детальному плані цього нема, ну, в детальному плані, то ну,
Ну, потім проектні рішення. Ні, ну чого, якщо в детальному плані ось є ці будинки, і при технічних умовах, якщо нам дають, що треба зробити додаткову якусь трансформаторну підстанцію, і їх, да, ми можемо і взагалі десь для двох цих будинків е, зробити.
куди її там потім розміщати?
У нас ще є загальна земельна ділянка.
Тобто є можливість там, що буде цю подстанцію, якщо треба, три будинки
Ну да.
І ще подстанція позначена.
забезпечити. Просто я там бачу, що там все так компактно вже сформовано, що подстанцію там вже нема куди.
І подстанція.
Або за рахунок е, паркувальних місць, або зелених зон, або
Подстанція ще була, мені здається, на цьому детальному плані, е, на попередньому, по
попередньому.
Да, є, вон там маленька.
сусідству.
Вон вона там.
От тут ось це, здається, якраз і
Угу. Угу.
Ну, треба тоді позначити, що це.
була ця станція.
Ну, від неї вже можна.
<clears throat> Да, да. Ну, я маю позначити, що це вона, а там вже немає нікого.
Угу.
Просто якщо зарані не подумати, вийде, що потім по фасаду собі зробили там. <coughs> Дякую, да.
Ну, це внесено в протокол обов'язково.
Угу. Пропозиція буде врахована.
Да.
Запиши, будь ласка.
Угу.
Трансформаторна підстанція. Розглянути можливість встановлення трансформаторної підстанції.
Е, так, так, так. М, У складі детального плану визначено функціональне зонування даної території. В межах території проєктування виділена е, загальна функціональна зона території житлової багатоквартирної забудови, для якої визначені переважні та супутні види використання, а також обмеження від інженерних споруд, які проходять. Е, До речі, ось е, лінія десять кіло, десять кіловольт проходить е, за межами, за межами місця.
Да, там є. Зараз нову, нову ставить ДТЕК, проводить нову.
Ось.
Да, да.
Проводити, да.
І ось вона позначена, ось її обмеження, це десять кіловат.
Угу.
Ось. Це все, на цьому моя доповідь закінчена.
Так, ну що, є в когось якісь пропозиції, зауваження?
Майданчики для твердих побутових відходів, я там зображена.
Давай, майданчики.
А, так, для
Дитячі.
Не, я читала в плане, я просто
збирання вони перед... вони,
Я ж просто
не
пер...
не бачу.
вони передбачені, ось
зачитали.
Да.
дивіться, позиція тринадцять, майданчик для збирання побутових відходів передбачено ось тут на виїзді з...
Да, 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 мы были.
Да, є.
А я хотела спросить, скажіть, будь ласка, ну это так, просто цікаво, що я там не побачила. Вот эти подземные пар- паркинги и укриття, воно же вниз идет. Сколько будет метров в глубину?
Е, так, паркінг у нас два, два поверхи, це в нас до, десь, до десяти метрів буде з- разом з технічним цим приміщенням, а укриття, там один поверх буде укриття, це десь п'ять буде.
На двоповерховий.
Ну, даже менше.
А наскільки,
Найменше, так.
Менше.
наскільки, на яку кількість осіб, да, розраховано
Осіб?
О, надо відкрити пояснювальну записку, секундочку,
укриття?
Я так розумію, що паркінг буде э, вот синь, синяя
цивільного, цивільного захисту. Ось тут.
Синє, да.
Ось тут.
полностью все и под зеленой зоной тоже. Теж.
Е, так, так, це буде ось такий суцільний паркінг під двома будівлями на е, двох дворівневий.
Так, так. Так.
Угу.
Мгм.
Наконец-то.
Вот, а это, про... это проєктована вулиця, її ж ще немає, правильно?
Немає.
И э, как они двигаться будут, въезд, выезд, я тоже не, не побачила.
Е, Ви маєте на увазі паркінг?
Ну, за- заїжджати туди.
На територію.
Ось тут є- дивіться, е, де- територія
Да.
Во-во, да, да.
детального плану, ось тут у нас є е, ось заїзд, і ось тут заїзд через, через парковку у нас.
Ні.
А з цією,
Во- Він, дво, він двосторонній цей заїзд по кругу.
Нет, как
я так розумію, що на скоростную ми не можемо.
Якщо ми заїжджаємо сюди, тут ми ви... Ні, на скоростну ми не виїдемо поки.
Мгм.
Ми не можемо зараз робити сюди виїзд, бо це вже не наша ділянка.
Так.
Якщо е, молодіжне там ми на цьому детальному плані тоді обговорювали. Якщо вони роблять там дорогу, тоді ми вже е, від, да, з їх дозволу відкриваємо тоді виїзд.
Можемо користуватися. Угу.
А зараз у нас кольцева така.
А интересно, а хто буде вот эту вулицю проєктну номер один робити? Хороше питання. Ну, ви ж розумієте. То есть они, они так.
За які кошти? За чиї кошти буде ця вулиця? Ну, вона буде як комунальна, я
Дороги, да?
дороги наші.
Власність чиї?
Подарок, подарок, подарок
Наші.
Ну, на ці наші
жильцам.
Мы будем разрабатывать.
дороги будуть.
Ну, ми під дорогу под, по, по цю дорогу теж повинні там зробити або там відведення земельної ділянки, да?
Площа укриття вісімсот метрів квадратних.
Ну, відве-, це буде земельна ділянка відведена як загального користування.
Вона повинна бути сформована.
Я ж, да, з точки зору землі.
Угу.
Тобто ми її передбачаємо, а на майбутнє треба розуміти. Ми повинні, повинні її розробити, е, да, відведення земельної ділянки, сформувати кадастровий номер і тільки після цього
Як ми її сформуємо, за...
Може, може, за рахунок, може, за рахунок забудовників
розраховувати, да?
Тобто ця дорога не входить в детальний
сформувати цю земельну
Це треба
план.
ділянку? Це ж
проговорювати з забудовником.
Ця дорога не входить в детальний план.
під'їзна дорога.
Ні.
Це розглядається тільки.
е,
Да.
Это заезд с пятиминутки, да?
Ні.
Ні, це ниже.
Ні, ні.
У нас ось больниця.
Лівою частью
Ага, я понял.
Це больниця.
больницы.
Це така ґрунтова дорога тут.
Правильно?
І,
Сбоку,
А може не
да, і оце
да, да.
вистачає.
Ну, у нас, смотри, как полиция, больница,
проєктовані дороги, які передбачаються.
Короче, это вдоль больницы и потом на, на,
там через
Да, на
на,
Через центральну.
виїзд вокруг.
на выезд, я понял.
О, так, у нас тут місць е, с- по, по
На яку кількість людей?
вісімсот метрів квадратних буде сама е, площа, саме укриття, так, і місткість е, шістсот п'ятдесят осіб може сюди сюди щонайменше.
Укриття?
Это машина мест?
Одночасно.
Ні, це
Ні, ні, це укриття.
А, укриття.
Укриття, укриття.
а, кількість, е, ви, ви прораховували на яку кількість мешканців вісімсот, е, вісімсот п'ятдесят чи шістдесят, да?
Укриття.
Так, так. Тут є розрахунок, це просто окремо в нас е, є
Угу.
Ну, в принципе, они могут вместиться и в
Там таблички.
Так, так.
І паркінг,
укриття, и в паркинг, да.
Воно
да.
Да.
розраховане згідно всіх діючих норм, там, до речі, є...
Ну, то есть відповідає, да?
А?
Відповідає, да, там всім нормам, да.
Звісно, звісно. Там і враховуються і тимчасові інвалі...
Ну, может, кто-то нет дополнительно.
тимчасові відвідувачі а, і меж е,
Гості, мешканці, да.
Громадських слухань.
І громадські, да.
громадськості, так. Тобто, якщо там сьогодні... Так, так.
Відвідувачі там, да, да.
Ну, двести машин это много.
Я про укриття. Скільки ви вміщує ос- осіб?
Ну, там і будинки великі, шістнадцять поверхів.
Да, і будинки шістнадцятиповерхові, і плюс.
І додатково можна ще...
Я просто, щоб не було там завузько, завузькі вот это проїзди, щоб е, там не було толчії.
Ну
Ні, ні,
Маши,
там, да, там, кстати,
проїзди...
машину сбоку припаркуют, и никто не заедет.
Ні, дивіться, ми ще трошки змінювали конфігурацію ділянки, щоб були всі проїзди витримані, тому що в нас
там, кстати, да, такое место.
Три же, ой, три же дома шестнадцатиэтажных двести конечно.
спочатку була невідповідність конфігурації ділянки, щоб були витримані всі, всі виїзди ось тут були витримані.
Виїзди, да.
Тому що оскільки тут в нас шістнадцятиповерхівки, тут потрібно дев'ять метрів від стіни, стіни будинку, так, і обов'язково двохполосний проїзд тут.
Я смотрю, тут перешеек такий просто, що будинку.
Тому тут все витримано, всі пожежні правила.
Інклюзивність у вас врахована?
Обов'язково, так, звісно, передбачається для людей з інвалідністю пандуси обов'язково та паркувальні місця для людей з інвалідністю.
А проїзди там тут піш, ну, вот эти, он же ж не перелетит от э, подъезда, то есть у нього має бути визначена якась доріжка, по якій він може безпечно рухатися внутрі тротуару, так.
Це тротуар, це тротуари можуть бути, там обов'язково пандуси. Це, дивіться, на етапі, щоб були ці безпечні, правильно витримані всі потреби для людей з інвалідністю, обов'язково потрібен вхід в будинок на одному рівні, щоб не було цих...
Да, да.
Ну, це вже буде в, це вже буде в проєкті самого
В проєкті. Це проєктне рішення
Да.
будинку, але в нас прописані ці рекомендації для безпосередньо.
буде вже. Угу.
Це буде обов'язково. Якщо не буде технічної можливості влаштування, нас не дуже люблять робити ці будинки в один рівень з землею, тому обов'язково пандуси, щоб вони були не більше, ніж три відсотки ухилу, щоб
Угу.
Да.
людина могла обов'язково заїхати, щоб не було ніяких так.
Безпечно.
Так. Це не тільки для візоч... крісел, крісел колісних має бути, але і для дитячих візочків, тому для людей з
Маленьких, да.
Мало, ну, да, да.
валізами, тому що всі помилково вважають, що тільки люди з інвалідністю потребують цього, але потребують і мами з колясками також, тому все це з важким вантажом, візниками, звісно.
Ну, да, да. І люди, які там похилого віку, які можуть там, да. А і н- стосовно цієї зеленої зони, там зони відпочинку, також там все це буде передбачено, тому що
Обов'язково там і дитячі майданчики в нас прописані, що мають е, бути для дітей різного віку. Це поділ для е, до трьох років, три, вісім і вісім, тринадцять, і там більш старшого це більш ці е, спортивні майданчики. Та е, прописана необхідність влаштування е, безпечних е, безпечного обладнання для дітей, якщо вони також е, для дітей з інвалідністю, скажімо так.
А таке питання вже, знаєте, так, можете відповідати, можете ні, а щодо цих ем, площадка для вигулу собак. У нас не передбачається там якась зона?
Е, Так, майданчик для занять фізкультурою. Так, ми е, можемо прописати зараз це. Ні, у нас тут не передбачено, але ми це можемо зараз.
Тому що якщо є там можливість десь створити, да, да, тому що
Е, Ми можемо це переглянути і подивитися, якщо буде вистачати площі.
Потому что все равно у кого-то из восемнадцати, да, из восьмисот людей в любом случае будут собачки, туда даже не будут ходить.
мікрорайон... Ні, ну мікрорайон большой, да. Просто если, если вже такой уровень, дивіться, що і паркінги, і все є, то може невеличку таку площадку зробити, щоб там.
Якщо я думаю, що, що ми можемо передивитись площу, перерахувати, і зараз ми внесемо це в протокол, щоб ми могли це допрацювати.
І там, де зелена зона біля будинків, от там можна зробити.
Тому що у нас взагалі не передбачається ніде цієї площадки. У нас одна площадка, і то під натиском громадськості була
Ну, в принципі, так.
Мгм.
зроблена.
Ну, давайте, да, если мы уже идем к стандартам, <laughs> то можемо
Да.
Угу.
передбачити хоча б.
Записав?
Буде, не буде, це таке, а
Угу.
Майданчик для вилову.
Вишенка сверху.
передба... да, <laughs> передбачити можливо.
Угу.
І я так, ро- я так розумію, що е, в школу вони будуть ходити в шостий ліцей, так?
Невеличку там є.
Так, так, шостий ліцей тут.
А, а де у нас там дитячий заклад?
А, дитячий заклад є, є
двенадцатый детский сад.
А где он находится?
С
Ага, угу, все, да.
а, ось, було десь також це написано.
Там и четвертая школа, и
Так, сейчас я вам зайду. Где наша спортивная,
еще есть.
Ну, это следующий уже будет строиться.
спортивная? Там, де спортивна, тоді дитячий садочок та школа.
Ну, аж там.
Другой, друг, другой, да, там другой микрорайон, все,
На другом микрорайоне.
Да.
так, зрозуміло.
Якщо у нас е, в чотирнадцятому мікрорайоні, так як ми передбачали, буде е, шко... дитячий чи школьний заклад, то це
Это в, в квартале?
Ось найближчий е, е, дитя, е, заклад дитячого дошкільного дитячий нав- навчальний заклад, ясла садок номер двадцять Чебурашка знаходиться за адресою вулиця Олександрівська, дев'ятнадцять А на відстані один кілометр від території проєктування.
да. Олександрівська.
Е, Заклад середньої освіти Чорноморський ліцей номер шість знаходиться за адресою вулиця Спортивна, три А на відстані один кілометр від території проєктування.
Угу.
Ну і якщо у нас так е, розвивається тринадцятий
Возле бювета вообще.
Да.
мікрорайон, то взагалі треба буде далі вже
Передбачити.
Передбачити?
передбачити заклад дошкільний і шкільний.
Школу.
Мгм.
А напомните, какая вообще взагалі площадь у нас этого микрорайона? Вы помните?
М, Нет, не скажу точно, что...
Вы не помните?
Да там, где шестая школа, это какой микрорайон?
Нет? Где у нас С Т Б? Вот этот
По-моему,
Что?
розовый дом с, с краном.
Мир, мира семнадцать?
Вон там?
Вон там на,
Ой, мая семнадцать.
Что, что у нас?
На перекрестке?
А, э, э,
на пятьсот восьмом.
пятьсот восемь, пятьсот восемь.
Вон там наверху.
Угу.
Перекресток.
Ну, это С Т Б с кранами.
а, вот где пятьсот восемь стоит.
Ага, вот это.
Да. Ну, там земельна ділянка це є.
Мгм. Ну, там больше не Мгм.
У нас е, половина тринадцятого мікрорайону, там вже автостанція,
Да, да, я помню.
Да.
Просто надо эти, на- надо как-то э, сделать, чтобы соединить все эти детальные планы, которые
епіцентр, да.
Да, наглядно.
мы, чтобы мы понимали, что вот это у нас автостанция, вот это у нас, да, а так, понимаете, мы на старом фоне делаем и
Все существующее там, да. Может, действительно сделать такой как эскиз, э, допустим, існуючої вже будівлі,
для нас, для наших.
Для нас.
там, щоб красивая картинка була, і перспектива, ну, і, і вільні Да, і який розвиток, і що тут орієнтовно можна.
Угу. Який ще остається розвиток. Угу.
Ну да, то мы так понимаем, что вот там где-то там у нас автостанция, там где-то у нас, а так ми бачимо картинку, вже розуміємо.
Угу.
Не здаємося.
Угу.
Оно и пригодится в любом случае, понимаете.
Все случае. Да, да.
Хорошо, сделаем.
Спасибо, да, дякую.
Так, ну що, ще якісь зауваження, пропозиції? Ну, тоді з врахуванням пропозицій, які ми внесемо, будуть внесені в протокол і в е, робочу документацію цю, яку опрацюють.
Все чудово.
Вважаю, що громадські слухання у нас пройшли. Тоді дуже всім дякую і до нової зустрічі <laughs> на
Дякую вам. Дякую.
Це що, ухвалили?
Дякую.
містобудівні ухвалили.
Ухвалили?
Да.
А ухвалили, голосуємо.
Ухвалили, ухвалили.
Ухвалили.
Голосуємо?
Проголосовать.
Ну, давайте проголосуємо, хто за, проти, утримався, тоді
Голосуємо.
Мгм.
одноголосно.
Так.
Добре, дякуємо.
Да,
Прийнято, прийнято.
А по процедурі, е, коли у нас повинна бути містобудівна рада?
да. М, Зараз е, внесуть е, зміни.
З- Ну там, через місяць, наприклад. Протягом місяця, протягом.
Ні, ми можемо раніше зробити містобудівну раду.
А, раніше.
Якщо е, розробник зараз внесе, принесе нам е, ці зміни
Е, Чекайте, чекайте, в нас ще процедура не закінчилась.
двадцять восьмого березня, да.
Процедура закінчиться. Е, У нас же йде процедура обговорення. е, Громадське обговорення це м, д- д- длиться воно місяць.
Так, я знаю.
Зараз пройшли громадські слухання.
Мгм.
До моменту закінчення процедури громадського обговорення ще там надходять пропозиції, зауваження.
Да, ми їх е, вносимо зміни, надаємо.
Так, березня, квітня.
Да.
Все, все зрозуміло.
Ще е, стратегічна екологічна оцінка також проходить зараз у нас процедура.
Мгм.
По завершенню всіх цих процедур може подаватися вже на містобудівну раду.
Угу.
Мгм.
Дякуємо.
Так, дякуємо всім за довіру, всім до побачення.
Вам дякую. Все, До побачення.